Все частіше чуєте пропозицію: зберіть 50 наклеїк чи 100 бонусів і отримаєте акційний товар. Але чомусь вони замовчують, що цей акційний товар у сусідньому магазині коштує дешевше, ніж тут за акцією. І все це заради однієї мети, щоб все більше чеків ви пробували лише в одному цьому супермаркеті.
Ну вот крышка, которая осталась от моего сотейника, который я купила по акции. Вот.
Про якість акційних товарів вже знає мати цих двох чудових малюків, киянка Ліля. Для своєї сім'ї вона купила, як їй здавалося, ідеальну пательню. Вона була зовні гарна, з екологічним керамічним покриттям і з надписом «Made in Italy».
Пошла купила, такая довольная, пришла домой, приготовила плов. Вот, мы его скушали, все было, конечно, вкусно.
Але радість тривала недовго. Ліля помила пательню і ледь не розплакалась.
Керамическое покрытие просто откололось. Просто вот откололось и все.
Жінка не виконала зіпсований посуд, а почала з'ясовувати, як це могло статися.
Ну, я запаниковала, потому что я очень его хотела. Я начала шерстить сайты, читать отзывы и увидела, что не одна я такая как бы попала на эту всю акцию.
І зайшовши на сайт виробника, Ліля зрозуміла, що її обдурили.
Была керамика другого цвета, то есть не такая, как здесь.
Про свої сумніви щодо оригінальності акційних товарів з нами поділився ще один киянин – Сергій. Через інтернет він продає сумки відомого бренду.
Вот этот оригинальный, пошит в Америке, к нему идет паспорт, сертификаты, как положено. Вот этот пошит в Китае.
Ці сумки відрізняються якістю тканини і фурнітури.
Сравнить качество фурнитуры здесь и здесь.
З Сергієм ми йдемо в одну із мереж супермаркетів, де нещодавно стартувала акція на сумку цього ж бренду.
Made in China.
Про це чесно написано на етикетці.
Нитки вылазят.
Колеса не такі, як у оригінала,
Они должны вращаться на 360 градусов.
і з дешевої тканини.
Либо на материале экономят.
Та ще й дуже хиткий.
Не железо. Это сплав легкий. Ну, болтается.
Щоб розвіяти наші сумніви, ми звернулися до самої мережі. Директор з маркетингу з посмішкою скаже, цей товар справжній.
Действительно, скидка на них 70%. Это все правда. Как это бы фантастически не звучало, это все правда.
І запевняє, що наш приїзд марний.
Если бы это была какая-то там палево, это было бы интересно, наверное, для 1+1.
Ми зізнаємося, що бачили інші сумки цієї марки, які не схожі на акційні, а моделі, які вони пропонують на офіційному сайті, ми теж чомусь не помітили.
Сумки Венгер, которые продаются в магазинах Венгер, и сумки Венгер, которые делаются специально в больших объемах для такого рода промо-акций, это разные товары.
Отже, під маркою відомого бренда нам пропонують зовсім інші сумки.
Они чем-то отличаются по качеству?
По качеству мне сложно судить, отличаются ли они по качеству. Я уверен, что качество не худше.
Тоді ми відкриваємо ще одну таємницю, що за якістю сумки відрізняються.
А от наших? Их что лучше, наши, наверное? Нет.
К сожалению, нет.
Потім Дмитро зорієнтується і скаже, що це не український винахід. Такі акції вже проходили по всій Європі. Це дійсно так. От тільки на Заході ці сумки продавали значно дешевше.
Чуть-чуть дешевле, не может быть.
Серьезно.
Ну, это очень странно.
Дивіться, мережа британських супермаркетів Tesco. Така сама акція. Знижка теж 70%. Той самий рюкзак. В них 15 євро, в нас майже на 5 дорожче. Але насправді і це копійки. Далі ми викриємо справжню ціну на ці дивосумки.
Ну вот и пошли сумки, рюкзаки компании Wenger. Можно выбрать из Китая.
Це знов Сергій. На сайті промисловців з Китаю він шукає подібні сумки, як у супермаркеті.
Вот 3,5 доллара цена сумки Wenger, пошитой в Китае. Большой выбор, вот, партия от 500 штук.
А от в наших супермаркетах ціна принаймні дуже схожої сумки в десятеро вища – 300 гривень. Офіційно, яка справжня ціна цих сумок, нам відмовилася чомусь повідомити і представники супермаркету.
Ну, давайте не будем гадать. Я вам говорю меньше, я не могу это сказать просто, понимаете, но там действительно минимальная наценка.
І навіть представники виробника. Ми звернулися в головний офіс в Швейцарію і до їхнього представництва у Москві. Компанія «Венгер» не підтвердила і не спростувала свою причетність до цієї акції. А в Сільпо наполягають, сумки справжні, щоправда, на оригінал не схожі.
Не в интересах ни нас, ни компании «Венгер» продавать одни и те же товары у себя и у нас.